Вас, друзі, на моєму каналі, з вами ваш астролог Кристина Соколовська. І сьогодні у нас з вами дуже цікава, важлива тема Це поняття асценденту. Я думаю, що ви вже багато чули про цей асцендент або від інших астрологів від мене. А ви чули це в контексті того, що потрібно дивитись прогнози по знаку асценденту або в принципі, да, який ваш асцендент, і ви думаєте, який асцендент? Я рак по, по знаку зодіаку, який ще асцендент? Тож е, сьогодні ми будемо говорити про це більш детально для того, щоб ви були в цьому обізнані і взяли з цього максимальну користь. Тому що, коли ми знаємо свій асцендент, ми, по-перше, можемо розрахувати свою метальну карту, ми можемо звернутися до астролога, ми можемо е, задати будь-яке питання, да, яке на нас турбує стосовно будь-якої ситуації або якогось транзиту астрологічного. Тобто, це все ми можемо подивитися, якщо ми маємо цей асцендент, якщо ми знаємо наш час народження, тому що це найважливіша умова розрахунку цього асценденту. дивіться Трошки хочу розказати про нього, що він означає. Да? Він не тільки потрібен нам ну, знання про нього, розуміння свого знаку асценденту, воно потрібне не тільки для того, щоб там, знати, де у вас новий місяць або де у вас астрологічна подія, а це ще і додатковий елемент, завершуючий елемент, який складає наше ядро особистості. Я думаю, що якщо ви не новенькі на моєму каналі, ви вже знаєте, що на каналі є серія Сонце в знаках. Якщо я залишу посилання, і є е, серія місяць в знаках, також залишу посилання. Це два головні елементи, які складають наше ядро персоналіті, наше ядро особистості, тобто це наша унікальність. Да? Можна мати сонце в стрільці, да? і всі будуть що, однаковими, однаковими стрільцями, звичайно, ні. Цю унікальність якраз і дає е, е, місяць в різних е, знаках, тобто це наші головні потреби, це наші, наш, е, від чого залежить, наш ресурс, асцендент в різних знаках. Тобто, от наша така натальна карта вона і дає різнобарв'я, да, такий, е, різноманітність е, таку, енергетичного такого коктейлю. Да. Тому жоден знак е, Зодіаку, якщо там їх два, дві людини там за знаком Овна, да, вони будуть різні саме за рахунок цих компонентів, тому що вони в різних знаках і вони проявляються по-різному. тож, Роль взагалі, асцендента це активувати вашу сонячну задачу. А нагадаю вам, сонце наш головний архетип в житті, да? це наша зовнішня проявленість. Це якраз описується в цій серії. Місяць це наше внутрішнє, наші внутрішні головні потреби, від чого залежить наш ресурс, без чого ми не можемо жити, да? що для нас, для нас дуже важливо. А от асцендент це той фільтр, як ми сприймаємо це життя і як нас сприймають, тобто як ми проявляємось. Я хочу вам сказати ще на такому, знаєте, психологічному, да якщо брати бекграунд психологічний, то це певні наші переконання внутрішні обмеження, можливо, і переконання, і страхи. І тут все намішане, і воно якраз і складає цей фільтр. Тобто, е, наприклад, якщо у нас асцендент в раці да, в знаці раку, то людина буде більш обережна в проявленні. Вона спочатку подивиться, як хто там проявляється в цій кімнаті, чи можна довіряти, тоді вона буде там спілкуватись або з людиною, да, чи можна їй довіряти, чи ні. І це не у всіх так. Ви можете подумати, що та ні, ну довіра це ж для всіх важлива. Це не ну, для всіх важливо. Іноді люди роблять перший крок. Якщо це, наприклад, у нас асцендент Вовні, і він потім, вже коли щось там зробив, він може подумати: а взагалі чи чи потрібно це було комусь? У нього просто активність? Це його головна така перевага. Тому що це дуже активний знак, перший знак, вогняний знак. Тож, бачите, це дає певний фільтр того, як ми сприймаємо цей світ, як нам в ньому проявлятися. Головною умовою, як я вам сказала, це потрібно мати свій точний час народження. Чому точний? Тому що кожен градус змінюється кожні 4 хвилинки, і ви можете мати, знаєте, таке от якщо ми будуємо вашу карту, да, і дивимось, що у вас останні градуси якогось знаку, і якщо тут помилитись, ви можете бути або по асценденту, наприклад, скорпіоном, або вже стрільцем. Тобто розумієте, і тут чим течніше у вас е, ваш час народження, тим легше це буде визначати, щоб не додумувати, щоб не е, там копатись цієї інформації, дивитись на вас, а як ви там проявлятися, як ви там? Ну тобто, вже дослідити, щоб вирахувати точно. А е, якщо це неможливо зробити, то іноді це просто ми дивимося, як людина, е, наприклад проявляє себе, да? Як астролог це робить, коли він спілкується зі своїм клієнтом, і він бачить, чи він більш екстравертний цей клієнт, чи він більше закритий. І тоді вже можна визначити точно, де ж ця людина все ж таки на цьому да, колі асцендент, в якому знаці. До речі, я залишу картинку, щоб ви могли подивитись, де його ем, шукати, да? коли ви будуєте вашу натальну карту. Він завжди знаходиться на 9-й годині вечора або ранку, да, і от той знак, який є на цьому пер такому перетину, да, там де така буде стрілечка, то або просто пряма, да? то це і є ваш знак асценденту. Дивіться, як взагалі його вирахувати. В першу чергу ви можете зайти на будь-який астрокалькулятор. Я вам залишу свій астрокалькулятор. Якщо хочете, ви можете зайти туди, вбити свої дані народження. Місце народження і ваш точний час народження. Вам будується натальна карта, і ви дивитесь, який знак йде на 9 годині. Який це знак? Символ. Там буде у вас символ, символ знаку зодіаку. і ви будете розуміти, що ми асцендент такий то. І це не обов'язково буде такий, як ваш сонячний знак да, тобто, за яким ви народились. Зазвичай це інший у 80 90%. Тому ви можете це розрахувати самостійно. Якщо ви не знаєте свого часу народження, знаєте, наприклад, що ви народились там в першій половині дня. або там, Зранку, а коли це було зранку, да чи це було в шостій, чи це було в дев'ятій, то є взагалі така послуга, яка називається ректифікація. Якщо ви хочете дізнати свій час народження, щоб вже і дізнатись і асценденти, побудувати свою карту, то пишіть, ми вирішимо це питання. А, ось, а якщо ви знаєте, це чудово, ви можете навіть зараз перед тим як ми будемо переходити до інтерпретації вашого знаку зодіака, ви вже можете зайти. Побудувати це 30 секунд вашого часу і подивитись свій знак асценденту. Якщо вам складно це зробити самостійно, будь ласка, ви можете використати моє навчальне відео, також залишаю посилання тут, і там воно вам дасть можливість і подивитись од крок за кроком. Да, як побудувати ту карту, воно допоможе визначити, як вже маючи вашу карту розуміння, який вас асцендент, як накладати будь-яку подію астрологічно. Це також дуже корисно. Ви один раз. Подивитись це відео, і ви завжди будете знати, як дивитись будь-який прогноз. Дуже корисно, я його створила саме для вашої такої користі да, і зручності. І зараз е, хотіла ще, до речі, проговорити, окрім того, що це те, як ми проявляємось, ще і, е, зазвичай воно говорить про на, наші обставини народження. Е, тобто, якщо у вас, наприклад, е, йде асцендент вовні, іноді це можуть бути обставини швидких родів. Да? Е, якщо у вас, наприклад, асцендент в козирозі, це може бути затримка. Да? Тобто дитинка не народжується, сидить їй там комфортно і не народжується. То це коли вже наприклад визивають да викликають роди, а також це ще може бути знаєте, питання обмежень. І це може бути, наприклад, обвиття поповиною. Да? Дитина народжується з асцендентом раці, ой, вибачте, в козирозі, і вона має от такі, такий момент при народженні. Тобто іноді це може давати такі обставини народження. Ну і плюс іноді це ще й говорить про зовнішність, але не завжди. От якщо ви бачите, там десь читали про цей асцендент, що це от як людина виглядає. Я вам скажу, що на практиці це не працює. Ну, це можуть бути елементи, але не завжди і не у всіх. Як приклад, Асцендент в тільці ну, це такі приземисті люди, да, такі от, можливо, в тілі, така в них косна система, широка кістка, як то кажуть. Ну, Взагалі-то у мене багато клієнтів з асцендентом в тільці, які стрункі, тоненькі дівчата. Тому не зважайте на це, це ну може там 10%. Але хочу сказати, що велика статистика в мене це на асцендента в Леві, які завжди мають якесь таке кудряве, кучеряве, красиве волосся або густе волосся. У мене навіть сестра, яка має і сонце в леві, і асцендент в Леві. Уявляєте, це перший дім, такий вогняний, левиний, і вона має дійсно густе волосся. Мені з цим не так пощастило, я завжди маю знаєте, такі тоненькі, і що не роби, бачите, різна генетика в даному випадку. Тому так це може бути, іноді у деяких асцендентів це проявляється. Тож майте на увазі, що воно працює ну, на якісь там відсотки, да, зовнішні, зовнішній вигляд. І ще нюанс скажу перед тим, як ми перейдемо вже, вже до інтерпретації вашого знаку. Це те, що розрізняють більш такі янські асценденти, які проявляються легко в світі. Це екстраверти, от одним словом, це екстраверти, і це в нас повітряні асценденти та вогняні. Вогняні це в нас овен, лев, стрілець, повітряні це близнюки Терези, рези Тож ці люди, знаєте, як я казала, це такий фільтр сприйняття, у них менше обмежень в тому, щоб там боятися проявитися, зробити перший крок. Вони більш екстравертовані в своєму проявленні, вони більш відкриті. Більш відкриті, більш екстраверти. А от люди, які мають асцендент водяних, водних, водяних, водних та земних знаках, це в нас вода, рак, скорпіон, риби. І е, Земля, це в нас телець, діва, козирі. Тож ці асценденти вони більш обережні. Тобто, якщо ті янські да вони роблять перший крі, е, крок, то інські. Це більш така жіноча енергія. Вони е, після того першого кроку відповідають. Да? Вони спочатку дивляться, хто зробив перший крок, і потім відповідають. Тобто, це більша інтроверсія. Е, це непогано, друзі. Це і непогано, і недобре, це так, як є. Да? Іноді хтось задає тон, іноді хтось відповідає. Ну, це просто так складається, така природа. І зараз ми з вами будемо переходити вже до інтерпретації. Ми з вами поговорили, що таке да асцендент – Це те, що активує цю сонячну задачу. Як ми проявляємося у світі, як ми реагуємо? Який наш фільтр з прийняття життя? Друге головною мовою, ми з вами вже дізналися, потрібно знати свій час народження точний. Побудувати свою карту, щоб дізнатися асцендент, ви можете на будь-якому калькуляторі, залишаю вам свій. Якщо вам щось не зрозуміло, або якісь питання виникають, будь ласка, навчальне відео вам допоможе. Якщо будуть питання, пишіть просто під відео і, взагалі, пишіть свій знак асценденту. Хто ви, хто присутній на моєму каналі? З вами до речі, якщо цікаво, спілкується асцендент у Скорпіоні. Хоча сонце в Терезах, бачите, повітряне сонце. Тож, переходимо до вашої інтерпретації. Регіони: ми будемо розглядати а, ваш асцендент з двох позицій. Звичайно, трошки поговоримо про мінус, як це може проявлятись. У кожного знаку є свої плюси і мінуси, і а, в плюсі. Тож почнемо з мінусів. Дивіться, є така а, риса да, у овнів, що через те, що це перший знак зодіаку, він ще не настільки, а, знаєте. Ну, не ті що не те, що мудрий, а в тому плані, що він а, не такий обережний, да? він ще не зазнав стільки різних подій, перешкод, які б зробили його більш обережним. Тож це може бути певною наївністю, да? коли людина робить цей перший крок, коли вона йде першою, і може зазнати якихось ну, таких складнощів через це, через свою наївність. Тож це може бути присутнє у людей, тому що вони дуже щирі, вони прямолінійні, от прямолінійні. Та, вона також тут впливає. І а, Також це ще і імпульсивність, тому що все ж таки це вогонь, ще й перший знак, він ще не навчився свій вогонь, от, знаєте, а, от, а, як приручити, да, приручити цю стихію. Тобто це, ця людина вона може іноді там, а, бути більш такою да, запальною, іноді а, більш гни, гнівливою да, або агресивною. Але цей а, цей вогонь він швидко згасає. тому що для людей а, вогняної стихії, взагалі, дає вогонь, а, вони ж не коплють з собою це довго. Це не земля, це не вода. Вони бі, вони як виплеснули це своє свій вогонь, так і все. І більше цього ресурсу в них немає. Вони перегорають, вони заспокоюються і далі вже ніби нічого не було. Тож це з таких моментів мінуса, як вас можуть сприймати люди, тобто ви можете бути більш. Агресивні, іноді ви можете бути імпульсивні, робити якісь кроки, а, такі да, які можуть бути а, не досить можливо вчасно або не так, як хотілося б інших. Це також ще може бути трошки егоїзм, коли вам важливі ваші потреби, як ви проявляєтесь, тобто, ви робите знаєте, акцент на себе, що я хочу, і це може впливати на ваші відносини з іншими людьми. І ще це може бути грубість трохи і е, упрямство, як у нас буде упрямство, так і буде ж українською. Е, тож це якщо ми поговорили про мінуси, е, це, знаєте, це таке сприйняття світу також. Да? Ви трошки з такою е, знаєте, я готовий, я, я це зможу. Це лідерська також позиція. Тобто, давайте переходимо на плюси, е, це сміливість. Це люди, які більш сміливі ніж інші, їм легше зробити перший крок, ніж, наприклад, наприклад, асценденту в раку. Тому це ваша перевага, це ваша фора. Це люди індивідуалісти, які можуть вести за собою, які знаєте, такі можуть там в школі. А давайте не підемо там на урок. Давайте от зробимо так, щоб не піти всі разом на урок. І всі підуть за цією пропозицією. Да? Тому от. Це ініціатори, це люди, які легкі на підйом, які е, можуть бути ну от в якихось ситуаціях проявити себе як сміливець, да, за яким захочеться просто іншим йти. І, взагалі, це акцент на активність, активність, сміливість. Ініціативність, тобто саме так ви можете проявлятись в цьому світі. Якщо ми говоримо про обставини народження, то це звичайно швидкі роди. Да? Коли, наприклад, ваша мама там з батьком або е без да, сама, наприклад, вона просто розуміла, що все, води відійшли, треба летіти. А, ось а, і це та навіть от так може бути, тому що овен це швидкість, да? овен а, це ну, саме такі енергії, швидкі. І е, в даному випадку ваше народження могло відбуватися досить швидко. А е, знаєте, як швидкі швидко, так і е, от коли ви ну, ще не розраховували, да, коли мама ще не розраховувала передчасні. Ой, я забула це слово передчасні да роди. Тож, отак це могло бути, і якщо ми говоримо про зовнішність, то Нагадую, що це може не проявлятись особливо, але це люди, які можуть бути яскравими, тому що це в нас вогонь, які можуть бути. Ну такі, знаєте, можливо, навіть трошки такий чоловічий або спортивний стиль. Оце може бути присутня у асцендента в овні. Тож до речі, це ще багато спортсменів може бути. От напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що з цього ви помітили в собі. Да? Можливо, тяготіння до спортивного стилю, можливо, до активності, до спорту, можливо, ви дійсно проявляєтесь як лідер в якійсь структурі, в вашій, наприклад, роботі, в вашій родині навіть. А, і от напишіть, яка, який недолік да, вашого проявлення або того, як вас сприймають інші люди, а це наше дзеркало. Вам заважає? От, напишіть, будь ласка, а також та риса, яка вам допомагає. То, е, тож, це ми з вами зараз проговорили про ваше проявлення. А тепер складіть цей 3 d пазл. Да, ваше сонце, в якому воно знається, в якій воно а, стихії, ваш місяць, ваші головні потреби і те, як ви проявляєтесь, як ви реалізовуєте свою сонячну задачу. І це буде для вас розуміння вашого ядра, друзі, а, вашої особистості. І поділіться своїми а, взагалі, інсайтами в наших коментарях. Я вам дякую за увагу. Наша серія Тріо завершена тріада да, по ядру особистості. Якщо у вас є якісь побажання, щоб ви хотіли побачити ще на моєму каналі, які серії, будь ласка, пишіть, бережіть себе і до зустрічі.